Привіт, друзі! Мене звати Василь. Ми з дружиною записуємо корисний контент про життя в США. В цьому відео ви побачите, як я відкриваю бізнес в Америці, як я роблю банківський рахунок для бізнесу, які кроки я роблю, щоб почати свою роботу в Чикаго. Також, як я змінюю свої водійське посвідчення. Все це ви побачите в цьому відео. Дивіться його до кінця, поставте козацьку лайчину, підпишіться, підтримайте український YouTube, а ми по Зірковий час. Зараз їду відкривати власне підприємство в Америці. Це була моя дитяча мрія відкрити підприємство, а тут ще й в Америці. Зараз їду відкривати компанію, щоб е, працювати е, трак-драйвером. Е, Є вибір між L L C і S Corporation, і я так розумію, більшість вибирає S Corporation. Я взагалі не розумію, про що це і які їхні відмінності, плюси, мінуси. А, уже по ходу діла е, розберусь, можливо, ем, бухгалтер щось підскаже. В общем, я їду відкривати е, власну компанію в Америці, щоб працювати на траку. Як ти думаєш, як називатиметься моя компанія? М, Свої варіанти напиши в коментарях під відео. Ходив я у C D L Department Elk Grove Village. Ось ми з дружинонькою тут е, запаркувались. Ось моя е, South Dakota driver license C D L, а ось мені дали паперові C D L Illinois. Сказали, через е, п'ятнадцять днів робочих прийде пластик. Велика фішка в тому, що я коли отримав свої South Dakota права, це було чотири роки, п'ять років назад. Тоді можна було е, C D L е, здати самостійно, без будь-якої школи. Зараз цієї опції немає. Я дуже радий, що я ви- використав цю опцію, я використав усі можливості, які в мене були. І Саус-Дакотовський я отримав за шістдесят два долара, а Іллінойський за шістдесят п'ять. Тобто всі права <clears throat> загалом C D L у мене склав майже сто тридцять доларів. Да? Зараз такої можливості немає. Зараз тільки можна йти в автошколу і приблизно, ну, десь чотири тисячі потрібно заплатити, щоб отримати C D L. Я тоді не полінився, використав усі можливості, які в мене є. Е, і зараз е, в мене є C D L, <laughs> і я зекономив собі чотири штуки. Що робіть максимум і свої, вижимайте максимум своєї ситуації. Робіть всі можливі I D, робіть всі можливі корочки, учіться всьому можливому, тому що пізніше воно може вам пригодиться і ще й буде платно. Так що слава Україні! Наша місіс серйозність.
Звісно, подивись, що тут робиться.
Що машини їдуть?
сорок вісім А була на следующий з'їзд.
А воно там Чекащина.
Центр міста Чикаго.
Вау, диви, як відкривається. Вау.
Відкривається, воно саме вище. З двома антенами.
Красиво.
Прийшов відкривати бізнес-аккаунт е, Джоанна.
Hello.
Ем, Джоанна із Польщі.
Mm.
І Джоанна може вам допомогти із відкриттям банківського рахунку. Joanna can help with opening an account for guys truck drivers.
Mm.
Е, Bank of America.
Thank you.
Я тепер крутий чувак. У мене вже є компанія і аккаунт від Банку Америка на компанію. Тільки що полячка допомогла відкрити банківський аккаунт, але вона, е, вона типу, як е, удалений працівник, як remotely працівник, і аккаунт тільки буде завтра. І, і завтра я приїду, ми маємо підписати документи, я маю зробити депозит, е, щоб не знімалися fee. Десь має бути мінімум п'ять тисяч доларів на банківському рахунку, щоб не знімались fee. І тоді е, ви будете як користуватися цим банківським рахунком безкоштовно. І потім завтра я також буду пробувати відкривати собі кредитну картку на бізнес. Там крута опція, якщо п'ять тисяч доларів потратиш за там, вроді вона сказала, за перших три місяці, то дадуть п'ятсот баксів, типу, тобі бонусу. Ось, е, то я looking forward е, на рахунок цього. Ось, подивимося, що буде завтра, як дадуть мені кредитку чи не дадуть. Початок грудня дві тисячі двадцять другий рік, бензин подешевшав. три сорок дев'ять у Чикаго. Заправляюся. Лялюшку свою. Опа, все, готово. Все, спасибо. Заправочці. Щойно попилососив дружині машину, попідкачував колеса на такій заріжній заправці. Кларк називається. Тут оцей вакуумер і повітря по долару коштує. Зазвичай це безкоштовно, але просто не хотілося шукати іншу заправку, потрібно було це закрити. А взагалі я приїжджав е, щойно ось в цю будівлю. Е, Я проходив drug test для того, щоб їздити на траку. А, Ось там все дуже просто. Була така вічлива полячка Маргарет. М, Потрібно було там підписатися. Е, Взагалі компанія зробила appointment. Я здав, пішов е, в туалет, здав аналіз сечі. Е, Ще там попідписувався, мені дали чек, дали bill, е, і цей bill має повернути мені якби компанія. Тобто це, е, цей drug test проходиться за рахунок компанії. Ось, підготовлююсь до роботи на траку. Приїхав ще раз здавати drug test, результат був negative diluted. Е, Це якась така фігня. Е, Коротше, мені сказали, не пий багато води. Мабуть, це була причина. Якби ти здавати drug test, не пийте багато води, е, щоб ви туди їздили тільки один раз.
Я склав цілий список, що потрібно зробити, щоб стати тракдрайвером. Один із пунктів був вибір G P S. Я передивився достатню кількість відгуків і обрав ось такий G P S. Уже про його роботу я розповім у своїх подальших відосах, коли стану тракдрайвером. Тому дивіться наступні мої випуски про тракдрайвінг, буде і весело, і інформативно. Покажи, що ти знайшла, квіточка.
Дід Мороза.
Дід Мороза?
Да.
Ти їх ще з Саус Дакоти хотіла.
Да.
А розкажи про цю штуку, ось що ми купили з тобою. Що це таке і, і що ми будемо юзати. Це віскарики я люблю.
Це е, A-Pass якийсь. Це, коротше, я так поняла, що це такі наліпки, щоб клеїти собі на машину. І у них, типу, там запрограміровані гроші. <laughs> І коли ти їдеш по хайвею, платних дорогах, то воно, типа, клік-клік і знімає бабки. Типу, там приїхав по дорозі, воно там знімає, скільки ти проїхав.
Ага.
Потім треба поповнювати гроші туди.
А де ми купили його?
Jewel Osco супермаркет. І Jewel Osco!
А ну повтори голосніше. Я його зареєстрував онлайн. Ось тут уже є двадцять доларів, коштує тридцять три, але вже двадцятка тут є. Зараз я його причеплю за дзеркалом заднього вигляду, щоб його звідси не було видно. Все, ось так він буде тут захований, цей I-Pass. Готуюся бути тракдрайвером, дружина буде сама їздити на автомобілі. Купив ось такий відеореєстратор із трьома камерами. Передня в салон, вперед від машини і навіть задня камера буде. Передню камеру я вже почепив. Опа! Передню камеру я вже почепив. Вона знімає туди вперед, тут камера є. А це знімає в салон. Ось. Поки провід, поки провід йде до прикурювача, але я потім пущу в іншій стороні до, е, до ф'юзів. А задню камеру я підключаю сюди і піде отак уверх. Отак, отак сюдою, мабуть, да. Так сюдою, сюдою.
Все, камеру вже почепив. Осталося оцей провід завести до неї. Тоді дружина зможе е, їздити і з усіх сторін буде як огляд. Да? І також я підключу до е, предохранителів, до ф'юзів, і що машина зможе е, навіть записувати, коли на паркінгу стоїть. Коли якийсь десь рух буде коло машини, камери будуть автоматично включатись. Ось дуже раджу, я дуже багато відгуків прочитав, е, дуже багато продивився відосів. Ось вибрав отакий відеореєстратор. Е, Кому потрібно, можу залишити ссылку в описі під відео. Е, Готуюсь бути тракдрайвером, щоб дружина була е, спокійна і, так сказати, грубо говоря, в безпеці. Вона знає, що все, все постійно записується навіть на паркінгу. І ще такий лайфхак, щоб поменше дружині всякі гандони сигналили ззаду, лишив свої боксерські перчатки ось тут, щоб знали, що тут їздить така сильна жінка. Тільки що вийшов з такого місця, виявляється, в Currency Exchange можна навіть е, зробити собі, поміняти е, title на машину, перереєструвати із South Dakota на Іллінойс. Це я тільки що зробив. Щоб перереєструвати свою машину із South Dakota, я заплатив чотириста десять баксів. Е, це трохи дорожче, ніж би ви їхали в D M V, як наше МРЕО. Але це набагато швидше, бо е, ця фігня знаходиться прямо у, е, прямо в молі. Тобто це дуже зручно. Ось, е, в цьому і вся фішка, і через то і дорожче. Все, перереєстрував машину на е, іллінойські е, номера, тепер все має бути чітко. У дружини були такі козирні саус-дакотовські номера Валія на нашому фордіку. А тепер буду ставити такі іллінойські некрасиві. Тільки вигрузили речі із машини і зразу прийшли в український ресторан поїсти.
Будемо їсти українську кухню. Ми скучили.
Деруни, голубці. Я буду варенички. А де вареники?
Варенички.
А ось вареники. Вареники шість штук і десять штук. Я буду з м'ясом. Маленьке таке містечко, але е, все по-українському. І прапор.
Небагато відвідувачів. І ми з Валічкою.
Микола і Олена раз українці. Сергій, Анастасія два українці, Володимир, Ірина три українці, Масло Валентина чотири українці, це ми, і Юрій, Тетяна п'ять. П'ять сімей українських. Ну, якісь ось чурки ще. Надіюсь, мене ніхто не кричав. Свалюємо. <laughs>
Да, це тут ми живемо, да? Із скількох квартир?
Да.
Із раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Із дванадцяти квартир шість українців. Обов'язково подивіться другу частину цього відео, де я безпосередньо їду на траку, де я стажуюся. У нас там було дуже багато пригод, особливо із тяжкою зимовою погодою. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей. Донатимо на З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.